Спочатку відкрийте веб-браузер і перейдіть за адресою, яку ви бачите на екрані. Використовуйте адресний рядок, а не панель пошуку. На початку ви побачите форму для входу з логіном і паролем. Зазвичай це адмін і адмін. Якщо ці облікові дані не підходять, знайдіть наклейку з логіном і паролем на роутері. Вона зазвичай розташована знизу пристрою. Якщо нічого з цього не спрацювало, це означає, що логін та пароль вже були змінені кимось раніше. Якщо ви не можете дізнатись правильні дані для входу, тоді скиньте роутер до заводських налаштувань. Після цього увійдіть у кабінет роутера, використовуючи стандартні облікові дані. Якщо інтерфейс вашого роутера не виглядає так, як у мене, значить, у вас інша прошивка. Я зробив окреме відео для кожного типу прошивок. Усі посилання на відео ви знайдете в описі нижче. Просто дивіться відео та дотримуйтесь інструкцій. Спочатку, щоб запустити майстер налаштування, натисніть кнопку «Старт». Якщо у вас налаштування почалось не з цього вікна, а з головного меню, то запустіть самостійно Initial Configuration. Натисніть кнопку «Старт». Оберіть свою мову, краще залишити англійську, бо більшість туторіалів на Ютубі саме англійською мовою. Натисніть Continue. На наступній сторінці оберіть метод підключення. Виберіть дротове підключення. Тут треба обрати роутер і натисніть Next. На наступній сторінці оберіть тип підключення до інтернету. Його ви можете знайти у договорі з вашим інтернет-провайдером. Якщо не знаєте, який у вас тип підключення, то виберіть ось цей. Це найпоширеніший варіант. Якщо ваш інтернет-провайдер дозволяє доступ лише для певної MAC-адреси, вам потрібно буде клонувати MAC-адресу вашого основного комп'ютера. Якщо не впевнені, залиште як у мене і натисніть Next. У більшості випадків клонувати MAC-адресу не потрібно. Але якщо після налаштування інтернет не працює, спробуйте ще раз пройти процес налаштування і цього разу увімкнути клонування MAC-адреси. Далі введіть ім'я та пароль бездротової мережі. Пароль повинен складатись не менше, ніж з восьми символів.
Те саме зробіть і для п'ять джі Wi-Fi, якщо ваш роутер підтримує таку мережу. Якщо ви були підключені до роутера за допомогою Wi-Fi мережі, то перепідключіться до неї. Якщо ваш інтернет-провайдер надає послугу ай пі ті ві, ви можете підключити телевізійну приставку напряму до роутера. Якщо ви не плануєте використовувати ай пі ті ві, натисніть Next. На наступній сторінці треба поміняти пароль від кабінета роутера. Перевірте усі дані та збережіть налаштування. Тепер треба перезавантажити роутер. Зайдіть в кабінет роутера, використовуючи новий пароль. Якщо доступна нова прошивка, то я рекомендую її оновити. Після оновлення перейдіть в пункт меню System, Configuration і натисніть на кнопку Reboot. Почекайте пару хвилин, поки роутер повністю ввімкнеться. Тепер перевірте, чи працює інтернет, просто щось загугліть. Якщо інтернету нема, то на цьому етапі дзвонимо своєму інтернет-провайдеру. Він підкаже, який саме у вас тип підключення та які ще налаштування потрібно зробити.